Шановні депутати, порядок денний 56-ї позачергової сесії 8-го демократичного скликання, яке відбувається 21 жовтня. Порядок денний. Перше питання – внесення змін до бюджету селищної ради. Друге питання різне. 2.1. Питання про розгляд заяви директора комунального некомерційного підприємства «Перегінська лікарня» Перегінської селищної ради. Чи будуть в пункті різне у вас якісь зміни і внесення? Немає. Тоді голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за?
Новосад Наталія.
За.
Водрич Наталія. Юрій. Красілич Ольга.
За.
Шалка Надія. Мишура Богдан. Мишура Галина за. Драга Оксана.
За.
Паш Ігор.
За.
Ткачук Роман. Корній Ольга. Корній Ольга.
За.
Скрипка Петро. Скрипський Роман.
За.
Костенко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло.
За.
Федорак Оксана.
За.
Федішин Василь.
За.
Кіра Галина.
За.
За.
18 за.
Я сказала, порядок денний в цілому. Так? Перше питання, шановні депутати, дуже дякую вам, але невдовзі ми знову з вами зустрінемося, тому що ми мусимо здійснити, як я вашими руками, вашим дозволом, маю надати кошти для оплати працівників, а саме педагогів. Тому ми так мусимо кожне наше перевиконання спрямовувати для того, щоб педагогічні працівники, які дають нашим діточкам освіту, ми мусимо оплачувати їхню працю. Ми додаємо, як то, Ліда Михайлівна враховує, надаємо перевиконання і робимо так, аби педагогам було зручно. Це є наша робота, так має бути, інакше не буде. Тому це є основне зараз. У нас кошти надійшли з державного бюджету, субвенція на оплату безкоштовну перших-четвертих класів учнів, перших-четвертих класів. Ми мусимо додати співфінансування коштів в сумі 400 тисяч. Так само ми даємо на харчування наших, ви маєте знати, ви є депутати. І світло, газ, це що є для того, аби функціонували наші всі освітянські, медичні заклади, ми у повному, так як розпочався зимовий період з 15 жовтня. Оце є основне. Я знаю, що кожного турбує соціально-економічний розвиток нашого селища, але я думаю, що основне це в нас є воїни, утримання їхніх сімей. Ні ви, ні я на тому не робили абсолютно ніяку позначку. Ми маємо це робити, вони є. Ми суму не озвучуємо, це є наш святий обов'язок. Просто так і має бути і допомагати так Саме. Тому я, з вашого дозволу, надам слово Лідії Михайлівні, начальнику фінуправління. Хочу сказати, що дотепер ми працювали з бюджетною комісією, також працювала комісія законності та правопорядку, також комунальна комісія. Все було своєчасно проведено, а про порядок проведення комісії голови комісії прозвітують. Роман Романович є в залі бюджетної комісії, і Лідія Михайлівна доповідає. Якщо не так, то Роман Романович буде казати або за, або проти. Дякую вам.
Рішення сесії про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади. Внести зміни до бюджету селищної територіальної громади за рахунок субвенцій з державного бюджету у сумі 1 мільйон 809 тисяч 500 гривень на оплату за харчування учнів початкових класів перших-четвертих загальної середньої освіти. Друге. Субвенцію з обласного бюджету по загальному фонду в сумі 492 тисячі 641 гривня та спрямувати її на виплату заробітної плати з нарахуваннями педпрацівників Ясенського ліцею Перегінської селищної ради. Збільшити дохідну частину селищного бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету в сумі 1 мільйон 800 гривень та відповідно збільшити видатки селищного бюджету в сумі 1 мільйон 800 тисяч гривень і спрямувати їх селищній раді на оплату енергоносіїв в сумі 140 тисяч, на відшкодування лікарських засобів 50 тисяч, відділу освіти, молоді та спорту на оплату заробітної плати в сумі 1 мільйон 459 тисяч 800. Також надати субвенцію державному бюджету в сумі 100 тисяч на фінансування програми протидії тероризму на території Перегінської селищної ради. Надати субвенцію обласному бюджету в сумі 50 тисяч 200 гривень на нову українську школу для придбання обладнання, мультимедійного обладнання для кабінетів фізики, хімії, заочною та дистанційною формою навчання. Четверте. Здійснити перерозподіл бюджетних призначень, а саме за рахунок одних кодів на інші. Це означає, по одних кодах є економія, по других є недовиконання, і тому ми здійснюємо перекид коштів. Також на планово-бюджетній комісії звучало питання про те, надати Перегінській лікарні кошти в сумі 100 тисяч гривень на оплату електроенергії за рахунок зменшення коштів по резервному фонду і надати за рахунок резервного фонду кошти в сумі 400 тисяч на оплату харчування дітей перших-четвертих класів, так як співфінансування до державного бюджету. У мене все коротко так.
Чи є питання у депутатів? Бачите, все нормально.
Може, щось по харчуванню.
Важливо підтримати, я вважаю.
Ставлю на голосування.
Ставлю на голосування.
Хто за, прошу проголосувати. Хто за зміни до бюджету, дуже дякуємо, тому що ми зможемо своєчасно виплатити педагогам і аванс, і заробітну плату. Хто за?
Богуславець Наталія.
За.
Голіш Наталія. Кос Юрій. Костій Васильовна.
За.
Машовка Надія. Шура Богдан.
За.
Шура Галина за. Мадара Оксана.
За.
Паш Ігор.
За.
Раденчук Роман.
За.
Веремій Ольга.
За.
Кірка Петро.
За.
Коцький Роман.
За.
Семко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло.
За.
Федорак Оксана.
За.
Стоїшин Василь.
За.
І Щира Олена. Галина Михайлівна.
За.
За.
Я хіба на слово на завтра.
Бацур Люба Васильівна.
Я казала, вона читала.
Ні, ні, вона не
Ні?
Зайшла, вона зайшла.
читала.
Я зайшла, ну нічого, нормально.
Зміни в бюджет.
За бюджет.
Зміни в бюджет.
За зарплату, Люба Василівна.
За бюджет. Ні, не важко.
Ведеться відеофіксація
Не харчування дітей.
Перший четвертий.
на
Головне, аби було за.
Ірина Михайлівна, дякую ще раз. Дякуємо. Дякуємо за все. Василь Васильович, дякую. Чи є питання до начальника відділу освіти?
Немає.
Тоді напрямок Красне, господи, Красне.
Ірина Богданівна, шановні депутати, ще раз дякую.
Гарного дня.
Різне питання немає. Про розгляд заяви директора комунального некомерційного підприємства «Перегінська лікарня».
У різному я би хотів, аби треба би включити комісію, аби звернулися, може, позрізувати всі дерева, які є.
Прошу. А у нас є, то ми обговоримо зараз після сесії. Тобто у нас є комісія, яка є екологічна комісія охорони, ну, то вони обійдуть обов'язково.
Так.
Але лише не ті, що по парканах людей.
Аби і гроші знайти, бо то багато грошей треба, бо то дерева, ті дерева біля садика позрізати, то треба буде знайти гроші, аби за зиму і до весни зробити то порядок.
Мар'яна Ярославівна, обов'язково ми зараз це... Оля Василівна, прошу.
Добре, а можна ще два слова сказати?
Так.
Бо я дивився, що в парку є сухі дерева, що впали типу на голову.
Та то всі дерева.
Щоб було обережно.
Обстежити, привезти обстежити.
Обстеження зробити і трошки щоб слова, я так просто сказав.
На коло старої школи-інтернат ви маєте на увазі, так?
Так, там треба обов'язково, бо то буде багато грошей, бо то ті дерева зрізати треба, техніки буде наймати, треба включити навіть у бюджет.
І ще де?
Світло переключати мало.
Бо я позавчора з малого гуляв, біг сухий, подивився, що я сісти.
Бо там ти сама, Ірина Богданівна, знаєш, що там дерева, які і аварійні, і то все, що нам треба ті гроші включити у бюджет,
Ну, обов'язково, обов'язково. Обов'язково. Парк, обстежуємо парк і обстежуємо колишню школу-інтернат.
коли плануватися буде.
Добре.
До Перегінської селищної ради із заявою
Чекайте, не перебивайте.
Тихенько час.
До Перегінської селищної ради із заявою звернулася директор комунального некомерційного підприємства «Перегінська лікарня Шкіра» Галина Михайлівна, яка просить укласти з нею новий контракт на час дії воєнного стану у зв'язку з тим, що приходить до завершення дія попереднього контракту. Хочу пояснити, що відповідно до статті 9 Закону України про правовий режим воєнного стану у період дії воєнного стану сільський і селищний міський голова може призначати осіб на посади та звільняти з посад в органах місцевого самоврядування, керівників комунальних підприємств, установ, організацій, що належать до сфери управління відповідного органу місцевого самоврядування у порядку, визначеному частинами 5 та 6 статті 10 цього закону. Протягом 6 місяців після того, як закінчиться воєнний стан, необхідно оголосити конкурс на посаду керівника, якого призначено без конкурсу. Особа, яку призначено керівником без конкурсу, має право перебувати на посаді максимум 12 місяців із дня, як буде припинено чи скасовано воєнний стан. Враховуючи такі вимоги чинного законодавства, нами підготовлено відповідний проект рішення, який був розглянутий на відповідних комісіях селищної ради, постійно діючих депутатів. Отже, першим пунктом проекту рішення передбачено укласти контракт з директором комунального некомерційного підприємства «Перегінська лікарня» Шкірою Галиною Михайлівною на період дії воєнного стану. Після припинення чи скасування воєнного стану, але не пізніше 6 місяців з дня його припинення чи скасування, оголосити конкурс на посаду керівника комунального некомерційного підприємства «Перегінська лікарня». Уповноважити селищного голову Дуклян Ірину Богданівну підписати з Шкірою Галиною Михайлівною контракт згідно вимог чинного законодавства. Якщо немає зауважень.
Зачитайте контракт, будь ласка, Мар'яна Олександрівна.
Ні, то вроді все сказано.
Я хочу послухати голову комунальної комісії законності правопорядку, якщо можна. Чи було розглянуто і яке прийнято рішення рекомендаційне до розгляду сесії? Роман Федорович.
Приймалося, всі були за, два голоса, було двоє людей від комісії, одного не було, один був відсутній, не знаю за якою причиною, він не повідомляв. Було прийнято рішення за, щоб прийняти, рекомендувати.
Рекомендувати. Добре, є. А комунальна комісія? Михайло Володимирович.
Так, відбулося засідання комунальної комісії, всі були одноголосно за. Я думаю, що керівник достойний своєї посади.
Дякую. Зачитайте усі умови контракту тут прописані. Особливо оплата праці і чи зазначено дія воєнного стану.
Так, у розділі термін дії контракту зазначено, відповідно, у зв'язку з тим, що є відповідне положення, відповідно до якого проводиться конкурс, тому У контракті це передбачено, що контракт діє з моменту його підписання сторонами до моменту прийняття рішення уповноваженим органом про проведення конкурсу. Саме так.
Тобто це умова, якщо ми приймемо про конкурс, тоді вже
Так, також у контракті зазначено, що керівник може перебувати на посаді не довше, ніж 12 місяців після закінчення.
6 місяців після оголошення.
6.
6 місяців – це оголошення конкурсу, але всякі бувають обставини, тому законодавець
Ну, ми 6. Так пише закон, і ми говоримо, не 12.
Закон пише, я зачитала.
Я не хотіла вас виправляти. 6 місяців після воєнного стану.
Так, особу, це згідно закону.
Далі.
Далі, щодо оплати праці. Оплата праці здійснюється згідно посадового окладу з відповідними передбаченими виплатами.
І постанови якої Кабінету міністрів?
266.
Ставлю питання на голосування. У кого є запитання, пропозиції Михайла Володимировича і голів комісії, ставлю на голосування. Про укладання контракту, тому що тоді був контракт пролонгований, так як ми були правонаступниками районної ради, зараз є на час воєнного стану. Хто за, прошу проголосувати.
Івасик Любов.
За.
Богуславець Наталія.
За.
Кодрич Наталія. Кось Юрій.
За.
Красилович Ольга.
За.
Маршалко Надія.
За.
Мушура Богдан.
За.
Мушура Галина за. Набра Оксана. Пальчик Іван.
За.
Петричук Роман. Петрині Ольга. Скрипка Петро.
За.
Тоцький Роман.
За.
Штемко Мар'яна.
За.
Чобітко Михайло.
За.
Федорак Оксана.
За.
Гаїшин Василь.
За.
Кіра Галина.
Всі?
Шкіра Галина заявила про те, є заява про те, що вона не бере участь у голосуванні, є заява на законності правового порядку.
18 за, рішення прийнято.
Вона заявила, що вона не буде, є заява зареєстрована.
Все, привітаємо нашу колегу.
Додати до матеріалу. Я хочу... Так.
18 за.
Заява є щодо утримання. Є, Галина Сергіївна?
Так.
Дякую. Тепер питання, прошу депутати, значить, комісію по обстеженню зелених насаджень, тобто дерева, по парку, по, може, у вас є по селах. Давайте створюємо комісію на чолі з Вагилевичем. І в нас є вже Надія Володимирівна Христонько.
Комісія є створена.
Є створена, так, Мар'яна? Ну, вставай, поясни.
У нас є створена відповідна комісія, є створене положення про дану комісію, як вона повинна діяти.
Так.
Це відбуває, комісія виходить на місце або за заявою, або періодично, обстежує зелені насадження і таким чином визначає дерева, які потрібно підлягають. Комісія у нас є створена, просто я думаю, що тут достатньо буде протокольного доручення сесії, щоб комісія обстежила дерева, про які згадували сьогодні депутати.
А ще питання до цього. Якщо, наприклад, є таке дерево у людей на території, перепрошую,
У городі не будемо різати, значить.
Ми не маємо права.
власник помер, дерево падає майже на сусідню хату жінки, яка старшого віку. Що робити в такій ситуації? Чекати, поки впаде і розвалить дах?
Ну, все рівно мусить бути, якщо власник помер, все рівно мусять бути правонаступники,
Правонаступники в Росії живуть.
оскільки це буде втручання у приватну власність.
Ми не можемо державні кошти витрачати за приватні садиби.
Так.
Я розумію, тоді порадьтеся звернутися, якщо впаде на хату, що жінки зробити.
Або позрізати, та й все, та нехай сам зріже.
Нехай сама зрізає.
Шановні депутати, тоді дуже вам щиро дякую за спільну допомогу, за розуміння хлопцям, бо ви знали, що наші їздять, дрони передані, подяки є і шана відповідна вам є. І їдемо далі. Коли я вам скажу, дякую всім, хто причетний до війни, дякуємо вам і дякую вам за спільну таку розумний підхід до вирішення наших питань щодо життєдіяльності нашої громади. Щиро дякую вам, дякую Богу і слава Україні!